Їжа з дитинства. Чогось смажені яйця завжди в мене асоціюються, знаєте, з чим? Коли в бабусі косарі зранку косили сіно, і вона, ну, і приходили всі разом, бабуся ж також з ними там була. Або привозили сіно там уже на підводі, казали, в нас підвода, з борти такі ставили, набирали повну копицю сіна, перевозили сіно з одного городу на інший, ну, до нас додому привозили. От, то накривався такий легенький стіл. Яйця смажені були обов'язково. І йшла там ковбаска така, сервілат. Ковбаска сервілат з магазина, знаєте, з такого сільського. Потім йшли обов'язково якісь шпроти, сардіни, ну, що було в хаті. Огірок, помідор з городу, цибулька, тако, знаєте, на четверо. І то було просто сама-сама-сама краща закуска. А коли вже косарі їли, пили по 100 грам і вже виходили на перекур, ми малими бігали ж, ну, щось крали, якусь ковбасу зі столу. Тому що, знаєте, в ті часи ковбасу не кожен день їли, тільки коли пасеш корови, куплялась ковбаска на канапки. І оце коли косарі приходили. І косарям вважалось таке, наче саме краще, поняли? Тому для мене це якась така їжа, не знаю, з дитинства. Дуже люблю.